Українська народна казка «Цап та баран». Був собі чоловік та жінка. Мали вона цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана і цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтеся, цапи і барани, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран тієї зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Йдуть та йдуть, посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Йдуть та йдуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А, здорові молодці! Здорові, здорові! Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, так цап злякався. А баран давно вже злякався. Цап і роздумався. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались. Стали вони думати гадати, як відціля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними і голови збудеш. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, а каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати гадати, як би й собі відціля драт дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та й прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів, Ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, та й той рад, що втік. То тоді цап до барана. Ох, нум, брате, скоріше хватати, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Ох, я роздумався вовк. Є, щоб нам трьом та й цапа й барана боятись. Ось ходім ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялись, уже з куреня убрались, як побігли та й на дуба забрались. Стали вовки думати, гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти і найшли їх на дубі. Цап сміливіший ліз аж наверх, а баран несміливий так нижче. От лягай, кажуть вовки ковтунатому вовкові. Ти старший, та й ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк догори ногами і зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, як упаде та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схватились, так аж пили по дорозі закурились, а цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь та й живуть.